Щирі вітання усім телеглядачам. Настав час пробудження, час усвідомлення того, що українська сім'я – це велика цінність, і її потрібно захищати, адже ворог душ людських повстав сьогодні як ніколи, щоб знищити сім'ю. Більш детально і глибше поговорити на цю тему ми сьогодні запросили благословенне подружжя Олега та Світлану Скицьких із міста Слов'янськ. Вітаємо! Олеже, поясніть, будь ласка, який Божий задум, який Божий погляд на сім'ю, якою вона має бути?
Вітаю. Вітаю всіх, друзі. Приємно, але ми вже 7 років у Вінниці живемо. <laughs> Так що зі Слов'янська, так. Сім'я – це Боже творіння. Да. І я би сказав, що це не одна із можливих форм існування. Ну, це форма, яку створив Бог. Тобто Бог оприділив нам бути, знаходитись в сім'ї. І ще сказано, що двоє стануть одним тілом. Так, да, залишить батька, мати.
Залишить чоловік батька, маті. Так.
Не в сенсі, що не будуть допомагати, та вони просто треба розуміти, що це нова сім'я, це окрема сім'я, і це дуже важливий шаг. Бог створив людей для того, щоб вони жили у сім'ї.
Так. І вилив свою благодать на сім'ю, щоб там вони пізнавали, відкривали один одного, розкривали всі таланти, здібності.
Ну, ще хочу відмітити, що Бог створив чоловіка і жінку в сім'ї з різними ролями, але однаково цінних. Різні ролі не подрозумівають те, що вони один цінний, другий менш цінний, вони однаково цінні, але люди з різними ролями.
Яка роль відведена, звісно, чоловікові, дружині, як ця ієрархія будується, хто слухає Бога, хто на кого впливає, хто кому підкоряється. От цікаво було б дізнатися, що про це каже Біблія.
Ну, Біблія говорить про ієрархію, певно.
Все-таки існує, так?
Ієрархія існує 100%. І я би сказав, ну, то, що Слово Боже говорить, воно каже: Бог, Христос, чоловік, дружина.
І дітки вже.
І дітки, так. Тобто я ще раз хочу підкреслити, це різні ролі, але не різна цінність. Однаково цінні. Я хочу знову і знову підкреслити це. Однакова цінність. Але коли ми говоримо про роль чоловіка, він, я би сказав, такий духовний паровоз. Да? Він ініціатор всього духовного в сім'ї.
І відповідальність на ньому, напевно, в духовному плані більше.
Да. Звісно, 100%. Тому що, ну, ми бачимо в Священному Писанні, коли, ну, ми вже говорили трошки про це, але Згрішила, в принципі, хто підбив Адама на гріх? Єва.
Так хто штурхає збоку.
Але ми потім не читаємо, не бачимо в Писанні, що Єва підбила, Єва виновата. Там написано, Адам згрішив.
Як ти дозволив їй повпливати на тебе так, щоб згрішити?
Да, Адам згрішив. Тобто ми бачимо, що ключова роль і відповідальність, навіть коли його підбили, то Бог говорить, Адам згрішив, все одно Адам згрішив. Тобто це ми бачимо про відповідальність. Тому я кажу, в сім'ї, в сімейному колі чоловік має ключову роль, духовну роль. Він як духовний паровоз, він повинен бути ініціатором молитов, читання Писання, прикладом. Ну, да, от, може, трошки пізніше поговоримо про це, да? Але от, ну, сьогодні я маю на увазі.
Коли чоловік слухає Бога, отримає від нього відкриття, веде сім'ю, знає, куди веде, то, напевно, такому чоловікові і не важко коритися, слухатися і слідувати за ним. Чи не так, Світлано?
Звісно, що покора – це те, над чим жінці потрібно працювати. Працювати над собою, бо ж постійно жінці хочеться чоловіка <laughs> покращити.
Єва хотіла покращити, вона ж не хотіла поганого йому.
Щось йому дати те, чого йому...
Збоку ж видніше, да?
Да.
Він, напевно, не бачить, а тут...
Тому це велика робота над собою. Покора – це, я думаю, що знак рівняння поваги. Покора – це повага.
Ставлення чоловіка до дружини, Олеже, вам, напевно, запитання, до дітей, як брати цю ініціативу в свої руки, щоб їх вести за собою, щоб їм хотілося йти за вами і сім'ї за Богом в цілому.
Ну, я б розділив це питання на два.
Будь ласка.
Да, на два. І, по-перше, я хочу сказати, що як любити дружину, Писання говорить, як Христос церкву. І коли нам треба розібратися з тим, як Христос церкву любить, щоб розуміти, як чоловік повинен любити свою дружину. То ми про покору говорили до цього, це як рух в двох напрямках, дорога з рухом. Це не може тільки в одному напрямку бути. Може починатися в одному, але в ітогі це рух в двох напрямках. Тому любити, як Христос любить церкву. І ми дивимося, а як Христос взагалі любить церкву? Яка його любов? Вона постійна. Вона ж не міняється. Він не говорить, ну, люблю, не люблю, да. Вона постійна любов.
Не грішите, люблю, грішите, не буду любити, до побачення, так?
Да. От я хочу, як чоловік, знати, як мені любити свою дружину. Христос, як ти любиш? Ага, я бачу. Непохитно. От Христос любить нас непохитно. Так, а що ми ще бачимо? Як Христос жертовно любить, правильно?
Тобто там не стоїть питання, ти мені, тоді я тобі. Це любов така, знаєте, є така книга, мені дуже подобається назва «Марнотратний Бог».
Условно, условно.
От він такий, він просто дає. Да? Навіть іноді кажеться, ну, нам може здаватися, ну а чому так? Да? Ну, Бог віддає, його любов віддає. Вона жертовна.
Бог створив стільки зірок, невже не можна було зекономити, да? І все для людини.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Так і тут.
Отак, його любов така, він дає. По-друге, третє, що він, я бачу, що він прощає. Це в сім'ї це дуже важливо, да? Прощає. А потім я бачу, що ми для нього цінні. Да? І в сім'ї, от, коли ми говоримо, як чоловік повинен любити дружину, це цінувати її, це дуже важливо. З розумінням, як Писання говорить, що вона слабше, не менш цінніша, а слабша, да? І моє ставлення до неї повинно бути як до слабшої, оберігати, да, зберігати. Потім його любов підтримуюча. Він не тільки дає напрямок. 28 розділ Євангелія до Матфея, там сказано так, що йдіть по всьому світу, да, проповідуйте Євангеліє. Не просто він дає наказ, він дає підтримку.
Пораду.
Він говорить про свою владу, мені всяка влада дана, так? Але я з вами буду во всі дні, да, повсякденно я буду з вами. То що ми в цих словах бачимо? Бачимо підтримку. І я кажу, от чоловік повинен підтримувати свою дружину. Це підтримка. Не просто ми сім'ї давати там напрямок, а й таку підтримуючу роль. І друга сторона цього питання – це виховання дітей. Да, ми говоримо. Дуже важливо бути щирими. От батькам, знаєте, не просто казати, як правильно.
А показувати, як правильно.
Показувати, не казати, а показувати. Можна казати, можна ще й показувати. Тобто показувати важливіше. Знаєте, діти бачать, діти вчаться. Роблять. От. Діти бачать, діти роблять. Можемо говорити все, що завгодно, да? Але коли вам бачать інше, нема більш шкідливого для сім'ї. От нема. Ліцемірство нема більш шкідливого для сім'ї. У нас були моменти, старший син, да, ми йому кажемо, синочок, вибач нас, ми на тобі вчились. <laughs> З іншими вже було легше, на тобі вчились бути батьками. І робили помилки. Але був момент, коли ми вибачались. Ми казали, синок, пробач нас. Пробач, ми в цьому робили помилку. Ми розуміємо, і в цьому робили помилку. І ну, це дуже добре впливало на наші відносини.
Адже сходяться дві різних половинки з абсолютно різними характерами і кажуть, причина розлучень не зійшлись характерами.
Головне,
А як же ж тут зійтися з різними характерами, щоб рухатись в одному напрямку? Напевно, важко.
У вас різні характери чи більш схожі?
По-перше, мабуть, зрозуміти, що ми різні, і прийняти да, іншого, бо він має
Ні, ні, ні.
Не поміняти, а прийняти.
відмінності. Прийняти.
Різниця між цими <laughs> словами.
<laughs> Це дуже добре. Не поміняти, а при...
Ось нам Олег вже розказав багато цікавого, яким має бути чоловік, а якою ж Бог бачить жінку-християнку, ту, яку він мав в своєму задумі, ту, на яку він вилив море своєї творчості і любові.
Ну да, жінка названа венцем творіння. І не знаю, за що нам, да, така висока оцінка, да.
Оцінка.
Але я так думаю, що Бог досконалював, досконалював, бо ми, мабуть, витончені, більш ніжні, більш ранімі. Думаю, що це те, до чого кожна жінка має сягнути, да, стремитися до того, щоб бути справжньою християнкою. Не здаватись, видавати себе, да, не здаватись такою, а бути справжньою. І з повагою богобійною, по-перше, з повагою відноситись до свого чоловіка, з любов'ю виховувати дітей і вчити їх власним прикладом, як ми вже казали, любити Бога, любити людей, дітей.
Дітей, так.
Одна дуже така поважна пара вчила нас, і що я запам'ятала, ну, про сімейні цінності розповідала, і дуже мені сподобалась фраза, що має бути від жінки не так багато вимогів. <laughs> Каже, треба бути задоволеною. Да, задоволеною завжди, за все бути вдячною, да?
Посміхатися.
І тримати язик за зубами, ну, не болтлива. І це просто буде вже, ну, честю для жінки бути такою.
Так хочеться порадити, повчити, але насправді треба <laughs> прикусити язичок, почекати, а потім він цю ідею видасть за свою.
Да, да, прикусити язичок. Чоловіка, дітей, інших людей, так.
Ось ви сказали, що дружина – це вінець творіння, але не просто вінець, це вінець на голові чоловіка. Чи не так нам Святе Письмо підказує?
Так. Так. Ну, і Бог-то створив чоловіка з землі, а дружину то вже з одухотворенного тіла.
І Бог передбачив, що це, коли вони зійдуться, буде одна плоть, якби нове одне духовне творіння в очах Божих, з якими він разом працює, не поодиноко, а щоб сім'я рухалась в одному напрямку.
<laughs> Ну, Бог же так і дивиться на сім'ю не як окремі люди двоє, а одне тіло. Одна плоть, одне тіло.
А я, ну, от ми за доповнення трошки, да, говорили, що доповнюють. Ми різні. І я так вдячний, що Бог мені дав Світлану. Бо я не знаю, як со мною було важко <laughs> людям. Вона така м'яка, вона зглажує десь там угли острі, вона закруглює. Бо я думаю, що б я без неї робив взагалі.
Як приємно з роками, чим довше живеш, чути більше таких приємних відгуків <laughs> один про одного.
От в спілкуванні, коли вона поруч, у нас краще спілкування відбувається, коли вона поруч.
Тому ми разом з вами проводимо це інтерв'ю, бо вам дійсно є чим поділитися. От покора чоловікові. Дуже багато зусиль потрібно зробити над собою, щоб все-таки ось тримати язик за зубами, мовчати, змирятися, можливо, знати, що ти в чомусь краще, але все-таки показати, що він ідеал.
Покора – це, мабуть, те, що Бог хоче, очікує від нас, бо це його наказ, правильно? Жінки бути підкорятися чоловікам.
Але не зі страху, так?
Так, не зі страху.
А з любові.
Але з часом це стає легше, коли ти пробуєш один крок, другий, третій. І коли я робила помилки в своєму житті, коли хотіла рухати його, хотіла його вдосконалити, бачила краще.
Але було, так?
Було. І я каялась перед ним і казала, о, а він мені дозволяв помилятись, і завдяки цьому я бачила, що від цього нічого доброго не виходить. Треба бути в покорі. Робила роботу над помилками і визнавала свої помилки. І віддав, і тобі краще, легше. Це таке відчуття безпеки, коли ти за більш сильним, за більш таким, більш відповідальною людиною. Да? І це така і духовна безпека, да, і емоційна безпека, і фінансова безпека, коли він, наприклад, займається фінансовою стороною, я йому довіряю, як людині, який бере відповідальність за сім'ю.
До речі, це теж відповідальність чоловіка. Забезпечення.
Навіть буває, що і дружина може і більше заробляти, але все рівно в ієрархії відповідальності <laughs> потрібно мати мудрість.
Це теж така форма такої покори.
Ось ми вже на початку програми торкнулися питання виховання дітей. Як нам зрозуміти, що діти – це все одно не повністю наша, як то кажуть, особиста цінність, що це дарунок Божий, вони нам даються на певний час, і ми щось з ними маємо зробити. Що саме?
Ну, мабуть, з роками це стає ясніше нам, тому що ми бачимо, як діти дорослішають, вони виходять вже, створюють сім'ї, і ми розуміємо в цей момент більше розуміємо, що вони нам дані тимчасово. Ми не перестаємо бути батьками, бо ми продовжуємо молитися, але вони ж самостійно приймають рішення, так?
Ви знаєте, я би сказав, що батьківство – це як цілити з лука. До певного моменту там прицілюєшся, стріляєш, а потім стріла вже полетіла. І ти вже не можеш впливати на те, як ти до цього ти якось там цілився, да? А там воно вже полетіло. Тому ми розуміємо, що це Божий дар, і ми вже на певний час даний нам. І ми молимося за дітей. Коли вони питають, ми говоримо, даємо пораду, коли питають. Але ми розуміємо, що ми не можемо вже просто прийти і сказати, так, це роби, це не роби, так. Ну, тобто вони вже дорослі.
Був час, коли можна так було ще повчати, підказувати.
Був час, але ми чітко, дуже чітко розуміємо, що настає момент, коли ти вже не можеш так впливати. Все, що ти можеш, давати пораду, коли вони запитують, і молитися.
А коли бачиш, як діти рухаються не в тому напрямку, напевно, в серці щось відбувається, і так хочеться підказати, чи варто втручатися, чи все-таки довірити Богу дітей, молитися і дистанціонуватися?
Ну, ні. Я думаю, що ми не можемо повністю дистанціонуватися. Ну, це взагалі, мені здається, неправильно. Я думаю, що ми не можемо домінувати, але є моменти, коли нам треба поговорити про це. Сказати, нам треба про це поговорити, давай поговоримо. Я розумію, що діти можуть послухати, можуть ні, ну це вже інша справа. Але є моменти, коли батьки повинні говорити.
Олеже, як ви бачите орієнтацію розвитку України в збереженні сімейних цінностей? Адже ми бачимо, як з Заходу приходить щось таке, що руйнує наші сім'ї, що показує якусь іншу модель, ніж чоловік і дружина. Але все-таки Господь заклав ось цю свою прекрасну, ідеальну сім'ю, і тільки так буде вона щаслива, і ніяк по-іншому.
Ну, я скажу вам, Бог створив такий інструмент, як церква у світі. І це інструмент його впливу. Це впливу на світ. На світ. Тому церква не може просто закритися за стінами. Вона не може. Вона не має права на це. Вона може проводити служіння, але вона не може закритись від світу. Вона повинна впливати. Я думаю, що іноді церкві це може дорого коштувати, але це вже інше питання. Я дивлюсь на Іоанна Хрестителя, коли стало питання про сімейні цінності, да, він говорив, він приходив, говорив, тому ж Іроду, він говорив. Він говорив. Він не просто, ну, я спасаюсь, мені добре, я все виконую, що Бог від мене, і все, я дистанцію. Ні, він приходить, говорить, не должно так робити. Да?
Мати дружину свого брата, так?
Да, не должно, це неправильно.
Угу.
Тому церква повинна піднімати свій голос на різних площадках. Є площадка телебачення, говорити, є інші площадки, да? Суспільні, я маю на увазі, говорити, приходити туди, але не закриватися стінами. Бо як тоді впливати на світ? Хто тоді буде підвищувати голос за правду?
Це церква повинна робити і модель сім'ї показувати. Ну,
Переваги, чому ми так думаємо?
переваги. І це погано, це трагедія. Взагалі зараз розводи є в церквах, це проблема. І повинно, щоб цього не було. Ну що світ побачить? Ну, світ повинен побачити модель, християнську модель сім'ї. Приклад, не тільки голос, ми вже казали, говорити і робити. Так? Так робити. І говорити, впливати, але і показувати модель. Щоб люди бачили, ми взагалі говоримо про місіонерське покликання сім'ї.
До речі, так.
До речі, демонструвати модель. У нас є центр для мамочок, да, де ну, вони в важких обставинах, неповні сім'ї. Вони повинні побачити це християнський центр. І дуже важливо, щоб вони побачили, як повинно бути.
Так як не треба, вони вже набачилися, прожили.
Вони не бачили, да, вони бачили свою модель, і вони, це як прокляття, вони рухаються, повторюючи, множачи цю модель. Вони повинні побачити альтернативу, іншу модель, що можна будувати.
І хтось має показати цю модель.
Да, хтось повинен показати, це християни.
Да, будемо помилятись, є якісь, можливо, теж в сім'ях різні непорозуміння, але це все можна прожити, це все можна пройти з Божою допомогою.
Так.
Це не значить, як тільки не догодила, не так обід зварила, та й вже на розлучення подавати.
Да, звісно, звісно. Ну, щоб на розлучення не подавати, ну, треба, щоб Христос був цінністю. Коли Христос цінність, Його слово, а воно каже, що Бог ненавидить розлучення.
Якщо сьогодні якась родина, сім'я стоїть на грані ось цього розлучення, що б ви порадили, як ще можна вчепитись і зберегти ось цю Божу цінність сім'ю? Тому що якщо вже почне валитись, то тоді дуже важко її склеювати знову.
Ну, я би сказав, по-перше, якщо це стосується людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, то наш приклад, бо ми прийшли з дружиною в 91-му році, покаялись, тому що в нас був кризис у сім'ї. Ми стояли на грані розлучення, будучи невіруючими людьми, і ми звернулись до Христа. Ми покаялись і почали будувати свою сім'ю на християнських принципах, да, на принципах Божого Слова. Бог зберіг нашу сім'ю.
І не тільки душі врятував, сім'ю зберіг, дітей подарував.
Це тільки Його заслуга. Да. Душі врятував, сім'ю нашу зберіг, дітей нам дарував. Тому я кажу, ідіть до Христа. Це перше.
Що б не було, так?
Щоб не було, ідіть до Христа, звертайтесь до Христа, покайтесь, прийміть Христа, прийміть Його Слово. Будуйте своє життя на підставах, на підвалинах Божого Слова. Це для людей, які не прийняли. Для християн. Бо теж по-різному буває. Я хочу сказати, треба теж навернутися до Христа, щоб він став знову цінністю, його слово знову стало цінністю. Те, щоб скеровував життя. Не просто я так вважаю, я так відчуваю, мені так кажуть люди. Слово, Боже Слово, яке говорить про сім'ю, багато говорить. І говорить про те, що Бог ненавидить розлучення і дає нам принципи, на яких ми можемо будувати свою щасливу сім'ю. Бо що там в псалмі сказано? Якщо Бог не поблагословить, Марно працюють ті, хто будують. Да, марно вони працюють. То я хочу сказати, що перш за все це Боже благословіння, але це не виключає повсякденну працю, важку працю над відносинами. Ми хочемо мати щасливу родину, але вона ж не звалиться на нас просто так.
А от коли бачиш, як батько, що твої діти рухаються не в тому напрямку, чи варто телефонувати, щось радити, бити тривогу, просити молити, зустрітися, поспілкуватися, чи дистанціонуватися, молитися тихенько вдома і чекати, що якось воно вирішиться з часом само собою?
Ми говоримо про дорослих дітей, правильно?
Так, так.
Вже про самостійних дітей. Я думаю, ми не можемо домінувати, але це не виключає того, що ми можемо прийти і сказати, нам треба поговорити про це. Я розумію, що вони можуть послухати, можуть не послухати, але ми не можемо повністю дистанціонуватися і робити вигляд, що нічого не відбувається. Є критичні моменти, коли нам потрібно втрутитись. Я розумію, що ми не можемо просто приходити повсяк втручатись. Але є моменти, коли це треба робити. І молитися, і втрутитись, щоб поговорити.
Це що стосується своїх рідних дітей, але християнська сім'я – це і місіонерська сім'я, яка бере участь в різних проєктах і допомагає іншим подолати їхні кризи.
Да.
У вас є якісь приклади, можливо, із особистого життя, де вам доводилося чути різні історії і якимось чином впливати на них?
Говорячи за сиріт, можна сказати, да? За сиріт. В нас багато соціальних сиріт, а зараз уже не тільки соціальних, з війною. Да? Ну, давайте про соціальних скажемо і про таких сиріт скажемо. 13 листопада вся Україна і церкви особисто будуть молитися за сиріт. Ми молимось кожен рік, ми молимось за сиріт. І це дуже важливо молитися, бо священне писання, воно говорить, щоб ми піднімали голос за сиріт. Ми говорили, Бог, да.
Тому що Бог батько сиріт, а він наш батько, значить, це наші брати і сестри менші.
І він нам говорить, моліться, піднімайте голос за них, говоріть за них, за захист їх, говоріть. Тому ми, як церква, молимось. А потім я хочу сказати, що молитвою не обмежуємось. Ну, знайдіть родину, де є сирота. Знайдіть сироту, послужіть їй. Я знаю, є сім'ї неповні, да, є соціальні сироти, є сироти. І ми, як церква, не можемо стояти осторонь. Ми повинні молитися, але повинні і служити. Знайдіть таку сім'ю, знайдіть таку дитину, послужіть їй, а можливо і усиновіть.
Ну, да. Ну, взагалі-то люди існують взагалі міфи про те, що це діти з якоюсь генетикою такою негативною, і вони бояться цих міфів. Але ми ж самі не знаємо свою власну генетику. Тому от, з гріхом.
Всіх однаково, від Адама і Єви, з гріхом.
Тому, ну, в нас є приклад особистий, да? В нас є донька, яку ми всиновили, їй був рік, зараз вже їй 18. І ми дуже щасливі, ми їй кажемо, що наша родина була б неповною без тебе, Маша.
То ми не теоретики тут.
Угу. Є діти, що народжуються біологічним шляхом, а є ті, які виходять із серця, і ти даєш їм повноцінну любов і приклад
Серцем, да. Да.
Ми її народили в серці, і ми не шкодуємо.
гарної сім'ї.
18 років зараз їй вже.
Вітання їй передавайте, хай Бог благословить її долю і вас, як батьків.
Вона дуже
І сьогодні, вже так підсумовуючи нашу тему, що б ви хотіли побажати всім нашим глядачам, так, щоб їхні сім'ї були міцними, справжніми, Божими, а ті сім'ї, які, можливо, стоять ось так вже на грані, все-таки з Божою допомогою збереглися.
Наше побажання, щоб ви боролись за свою сім'ю. Навіть коли важко, навіть коли, кажеться, здається, що немає іншого виходу, продовжували боротися. Бог є Бог неможливого. Ми по собі знаємо, що були важкі моменти, ми молилися, і Бог відповідав. Будувати свою сім'ю на підставах Божого Слова. Піднімати голос за правду, піднімати голос за сім'ю в суспільстві.